Доброго вечора, мої любі передплатники україномовного каналу. Такий вечір гарний, достатньо теплий. Біля наливайки, як завжди, люди є. Зранку і ввечері. 22 градуси тепла. 7:10 десь таке. Ми з Максиком на прогулянці. Як день пройшов у Харкові? Ну, начебто і непогано. Тривоги, звичайно, були. І небагато. Вибухи далекі, ото, звичайно. Водички, на жаль, цілий день удома не було. Звикли вже, що є і водичка, і світло. А в 22-му році, коли почалось все, тижнями сиділи без товариша навіть і опалення. Ну ладно, то таке. Зараз. Тьфу-тьфу-тьфу. Хай скінчиться поскоріше і буде все гарно, да, Максик? Люди гуляють, пахне піцею, пекуть. У нас тут недалечко від дома. І тут кафе Салтів. І гарно, гарно. Якби ще війна б скінчилася. Відпустка закінчується. А війна щось ніяк. Ладно, будемо сподіватися на тихий вечір. Тихого всім вечора, спокійної ночі, всім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. І, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все, на добраніч, мої любі, пока.